Вітання з волонтерського центру «Нескорена Нація». Щиро дякую нашим найкращим воїнам, які захищають нашу країну. Дуже приємно, що ми можемо загрузити такий великий бус смаколиками для наших найкращих захисників і захисниць. Я хочу щиро подякувати за це благодійному фонду «Чисті серцем», особисто Василю Вишиванюку, Ірині Рабарській і всій їхній команді, які завжди допомагають нам і смаколиками, і засобами гігієни, і ноутбуками, і генераторами. Щиро вам дякуємо за вашу таку титанічну роботу. Окрема подяка отцю Триф'яку за смаколики, які він постійно передає. І низький уклін особисто від мене найкращим волонтерам, які роблять велику титанічну роботу, які шиють військову амуніцію, які плетуть військо, які плетуть маскувальні сітки, які бережуть життя наших воїнів. Ви молодці. Я вам щиро дякую і разом далі об'єднані з любов'ю до наших найкращих воїнів наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава!